Хобі переростають відразу в мої професійні заняття. Я люблю готувати їсти, наприклад. Я дуже люблю їсти, я дуже люблю готувати їсти. От. І це правда, я багато їм, серйозно. Я люблю, я купую якісь кулінарні книги, по яких потім не готую, а вони красиво стоять. Все, що я готую, це якась імпровізація страшна, тобто щось спробувала, а, напевно, там то-то, то. От, це, напевно, таке от із найбільших хобі, тому що я ніколи не готую, до речі, їсти, коли я в поганому настрої, бо їжа дуже сильно передає енергетику. Не випадково ж там всякі є кошери, там якісь освячені їжі, це має бути все правильно. Тому що якщо в мене поганий настрій, то краще хай їдять пластівці з молоком, ніж я буду зараз щось, ну, якось, щось не те їм підсовувати. І е, я не стрибала з парашута, я стрибала з найвищого в світі свінга. Це над каньйоном. Ти, це абсолютно проти всіх інстинктів. Такий е, каньйон сто сімдесят метрів завглибшки, тобто реально це типу капець. І ти підходиш, тебе чіпляють за такий шнурок, і ти в результаті, це така якась гігантська тарзанка. Ти падаєш е, сім секунд вільного падіння, це в Непалі було. Це дико страшно, тому що навколо тебе все оце просвистується. Ну це, ну, самі розумієте, це проти інстинктів самозбереження, але це так круче, ніж кава навіть. От ти прокинувся. Якби, якби в мене було багато-багато грошей, ну бо один такий стрибок щось сімдесят євро коштував, я б таке робила кожен день, щоб прокидатися. От, ну, якби я жила в Непалі. А так, поки що я це зробила один раз, е, не знаю, тобто багато людей підходило отак от до кінця цієї дошки, ну це, це дуже важко, уявляєте, ви підходите, там така безодня, і вам треба зловити в неї крок. Ну, ну це дуже, ну, мені здається, навіть з парашута не так страшно, бо тебе виштовхують, коротше, і все. От. А ще такий є теж тролінг, що ти вже пішов, так давай, пішов, пішов, а куди ти йдеш, стій? І ти от уявляєш, і що ти ось дострибнув, і що ти думаєш в цей момент. Але це, ну, це дуже круто. От адреналінові такі активності, це добре. А яка країна вразила, я не знаю, я була вже сім разів в Непалі, тобто як придурок, як про святу воду, і для мене от реально Непал це вже як в Тернопіль приїхати. Я вже, здається, навіть в місті всіх. Там гори, там просто є Гімалаї, я ж така гірський козел, який хоче кудись весь час лізти все вище і вище. Це приносить якесь таке задоволення і теж розгрузку для самого себе. Для мене гори – це, наприклад, ідеальне місце для усамітнення, де хочеться... От один з улюблених моментів життя – це коли я просто дозволила собі хвилини три полежати на траві, подивитися на сосну, просто бо всі бігли, бо кудись їм треба встигати, і ти не можеш побути сам, бо ти весь час маслаєш, ти йдеш. А от такі от якраз такі кайфові речі, які, коли хочеш там приєднатися знов до самого себе, ти в них повертаєшся. І от, мабуть, улюблене місце от на землі – це Гімалаї. Тобто там їх є, ну, багато, географічно важко пояснити де, але є таких кілька точок.